Останні дні постійно звучить тема виборів в Україні. Почалось все з Путіна, який постійно заявляє, що Зеленський нелегітимний і з ним перемовини неможливі. Потім Кіт Келлог заявив, що вибори проводять країни навіть під час війни, але чомусь не наводить приклади. І врешті з'явився сценарій, коли може бути припинення вогню для проведення виборів ще до перемовин. Тобто за стіл з Путіним має сісти вже новий обраний президент. Давайте це обговоримо, але я зайду трохи здалеку. Почнемо з того, що Путін мислить вірогідностями. Ця техніка з теорії ігор цікава, і я би навіть рекомендував всім приміняти її в своєму житті. Тобто ви створюєте для себе максимальну кількість позитивних вірогідностей та чекаєте, що спрацює. Наприклад, дуже умовно, якщо ваш шанс на щось мінімальний, скажімо, в районі 10%, створіть таких 10 шансів і ви отримаєте 100% вірогідність виграшу. Зафіксували ідею? А тепер до виборів та чому я вважаю, що це можливо і небезпечно. Це не тільки час для перегрупування, але цілих два шанси для Путіна. Ставка перша – розхитування суспільства. Вибори – час для протистояння та конкуренції. Вилізуть такі теми, що ви опустите руки та замість стійкої підтримки України захочете сказати «я в доміку». А що військові? Окрім очевидної несправедливості, що вони не зможуть балотуватися та ще сумнівне голосування на передовій, хлопці захочуть додому до своїх сімей. Хоча це ще зовсім не кінець. Тобто вони постраждають більше всіх. Ставка друга. Путінський кандидат. Ні, він не буде топити за Путіна, але буде казати, які хороші росіяни, а Путін поганий. Топити за російську мову, московський патріархат і оце от все. Цього достатньо. В ці два шанси можна грати, адже їх синергія працює на загальну ціль Путіна. І навіть якщо ми оберемо патріотичного кандидата, до кінця виборів ми можемо стати зовсім іншим суспільством, готовим на будь-які умови заради закінчення війни. Це навіть інтуїтивно зрозуміло, тому більшість українців та навіть наших політичних лідерів проти виборів до гарантій безпеки Україні. Все буде добре. До завтра.